Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали зарядна станція, генератор, два акумулятори. Загальна вартість 85 тисяч 700 гривень. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. Також подяка за вашу підтримку і за ваші рецепти. Як бачите, вже все набагато краще. Ваша любов і підтримка, вона працює. Дякую вам. А тепер ми з вами давайте попрацюємо. В Україні через дефіцит працівників високими темпами продовжують зростати зарплати. У кого там що зросло, будь ласка, накатайте <clears throat> в коментарі. За даними Держстату, у третьому кварталі 2024 року номінальні зарплати зросли на 22,3% у річному вимірі порівняно з відповідним періодом попереднього року, а реальні на 14,2%. Ні, ну це добре, що наша влада розуміє, що таке номінальні, що таке реальні. Так, зокрема, у IT-працівників вони зросли більш ніж на 45%, у сфері торгівлі на 30%, у фахівців з нерухомості та фінансів на 20%. Ну, давайте зворотній зв'язок, бо треба розуміти, чи зросли, чи не зросли. І давайте подивимось тепер тут на картах, що воно таке. Рост невпинний, прям, як вони пишуть, ну прям невпинний рост зарплат. Ні, ну треба ж ще, знаєте, що враховувати, що з цим, ну да, у когось є ріст, зріст зарплатні, все, не будемо з цим сперечатися. Але ж треба враховувати, що в світі робиться, і які ціни зараз і на комуналку, які ціни зараз на продукти. Ну, тобто, карти кажуть, ну да, невеличкий ріст десь є, але з іншої сторони воно більше піджирає, ніж той ріст, розумієте? <clears throat> Поїхали далі. Ізраїль має готуватися до можливої війни з Туреччиною. Приїхали. Приплили тапочки к дивану. Значить, загроза може перевершити навіть виклик Ірану. Іран і Туреччина. Чи буде там стичка, конфлікт?
Так, боротьба за ресурси, боротьба за конкретний клаптик землі, там, де є ресурси. Одні інших виживуть з тієї землі, там, де є ті ресурси, за які буде боротьба. Так, щось там буде. <clears throat> Це буде недовго, це буде така коротка історія, але вона буде. Як це вплине на нас з вами? Бо розуміємо, що все, що в світі відбувається, воно таким чи іншим способом на нас з вами впливає. Як на нас з вами це буде впливати? На якийсь час ми з вами не будемо отримувати допомогу від одного з цих партнерів. <clears throat> Ну, дуже логічно. Людям буде трошки не до нас. Поїхали далі. Україна готова постачати продовольство і агротехнології до Сирії за фінансової підтримки з боку країн-партнерів. Угу. Тобто у нас все ок, да? У нас всього достатньо. Так, значить, звідки така увага до Сирії, така допомога прям? І що це, на що це? Так, допомагаємо ми задарма в плані того, що ми щось хочемо за це взамін, але ми того не отримаємо. Чомусь ми чекаємо від Сирії або від того, що ми допомагаємо Сирії, якихось таких важелів у переговорах, щоб на нашій стороні було концентрувалося більше сили, але ми того не отримаємо. <clears throat> Поїхали далі. Зеленський заявив, що готовий допомогти Молдові. Щось я пропустила якийсь момент. Значить, в тому числі Придністров'ю у вирішенні енергетичної кризи. Ми готові допомогти Молдові, зокрема вугіллям. Дуже важливо зберегти стабільність і дати всім людям у Молдові умови, щоб жити спокійно. Це серйозно він сказав? Та працювати на свою країну, на подолання бідності та на спільний наш рух у Євросоюз.
Допомога Молдові. <clears throat> Ні, це розумію я, на що це робиться. Це, ну, зрозуміло, ми тільки що з вами таке саме дивилися про що ми з вами дивилися? Про Сирію. Але чи, ну, типа, чи є на то ресурс, чи це прям от наразі в першу чергу, чи наші Збройні Сили України забезпечені всім, рівень життя в нашій країні, люди. <clears throat> Ресурс для допомоги Молдови. Така сама картинка, от просто така сама картинка. Щось хочемо з цього отримувати. Тут ситуація трошки краще. Будемо отримувати допомогу, підтримку від Молдови, допоки жінка не піде. Потім якось, ну, не дуже з підтримкою, допомогою. Але ж це, ну, не рішення, розумієте, коли сіли і порахували, чи можемо ми допомагати, чи не можемо. Тобто це навіть не економічне рішення, це тупо політична історія. Політичне рішення, щоб віддати ресурси задля якоїсь допомоги або підтримки. 100 гривень донат, дякую, молодці. Президентка Мексики показала карту колишніх мексиканських територій, які тепер належать США, і запропонувала повернути їх. Так, що в дурки вихідной, да, був в цей день. Значить, дивимось, <clears throat> що править людьми в такій миті, де світ звернув не туди. Це цікаво. Значить, 500 гривень донат. Молодці. Молодці. Де світ звернув не туди, що пішло не так і чому всі казяться, чому всі вирішують свої територіальні питання, чому вони всі згадали про це, що нема землі, де жити.
Дуже зрозуміло і дуже логічно. <clears throat> Що робиться зі світом? Коли людина живе не за своїм власним бажанням, приймаючи будь-які рішення в своєму житті, починаючи з що я хочу поїсти на сніданок, да, чого мені хочеться в цьому житті, з ким я хочу жити і ким я хочу бути, слово «хочу» тут ключове. От коли людина живе не за цими «хочу», а за ось цією картою, ми з вами бачимо те, що ми бачимо. Що значить диявол? Диявол – це також вибір, але не по зову серця і душі, да, а за покликом наших темних сторін. Хто за що продається? Тут у кожного, як то кажуть, є своя ціна. Да? Хто за гроші, хто за владу, хто за задоволення, хто за зависимостями. Да? У кожного своє, у кожного своя темна сторона. І от ми з вами такими, знаєте, невеличкими кроками прийшли на ту темну сторону людства. Хороша новина заключається в тому, що так наш світ створений, що аркан диявол, він не може жити вічно, і людина не може в ньому існувати вічно. Після нього йде аркан башня. Башня – це катастрофа, башня – це очищення, башня – це руїни і такі, знаєте, лишення. Що ми з вами зараз і бачимо, що відбувається? Як не підливати у цей загальний котел газку, да, дров, вогню, як це все зупинити, почати з себе. Робіть те, що ви любите. Живіть так, як ви хочете. Або піти від зворотнього, і це буде простіше. Подивіться на, не знаю, там, давайте на свого партнера, да, чоловік це чи жінка. Якщо ви живете в нелюбові, просто в залежності, просто тому, що там комфортно, діти, там, а що люди скажуть, все, що завгодно, то ви ніколи, от з цього кола пекла, ви ніколи не вийдете. І я думаю, що не для цього вас мамка рожала, і не для цього ви у цьому світі живете.
Щоб бути от в таких созалежних відношеннях, стосунках. То, ну, те саме і про роботу, те саме абсолютно про все. Я ж кажу, задавайте собі частіше питання: мені подобається зараз те, що я роблю, в будь-яку секунду вашого життя. Мені подобається людина, з якою я зараз. Мені подобається моя робота. Мені подобається те, як я виховую своїх дітей. Якщо ні, задавайте собі питання, що робити, і робіть. Бо в нас небагато часу на цій планеті. Дякую.